З них отримав протез від держави, хтось за власний рахунок. Люди з обмеженими можливостями б'ють на сполох. Держава, кажуть, запровадила занадто багато перепон для отримання штучних кінцівок, бо кожна деталь, встановлена на протезі, має проходити сертифікацію, через що виріб стає золотим. У Мінсоцполітики обіцяють ситуацію виправити. Як скоро? Ксенія Тартинська далі.
Ця тендітна жінка стоїть на двох протезах. Олена Чінка – майстер спорту, працює і займається громадською діяльністю. Штучні ноги їй розробляли індивідуально.
Така людина, як я, і я це знаю, вона рано чи пізно сідає у візок. Тому що це ми люди і це наше здоров'я. А мені хочеться якномога більше все ж таки ходити у цьому житті, тому я хочу зберігати своє здоров'я, я хочу мати гарні комплектуючі.
Олександр Кравченко виховав двох синів на одній нозі. На ній же і заробляв на життя. Не так давно він навчився ходити знову. Тепер все, що може, тягне на своїх вже двох. Свій протез йому доводиться постійно ремонтувати.
Я все знаю як. Ну, желізо є желізо, розумієте? Несеш сумку, тріщить, тріщить, бах, ушов на сторону. Люди думають, може, людина щось там трошки лишнє випила чи що. Стидно стає.
Тепер, коли держава замінює штучні ноги раз на 4,5 роки, Олександр хапається за голову. Чи витримає його протез стільки, не сподівається. Історія ж Андрія Простуна застала і кінець радянського протезування. Чоловіку відомо також, що таке реабілітація за кордоном. Не з чуток знає, розробити протез, який би підійшов, майже нереально. Адже здебільшого деталі на його штучну ногу ввозили нелегально.
Мій суглоб сертифікували. Так що в мене вроді як і претензій тепер немає. Але <laughs> що це дає? Те, що його сертифікували, це ще не значить, що я його отримаю. Так як держава ніколи не могла забезпечити мене тим протезом, на якому я б зміг би ходити, весь час мені доводилось шукати інші фонди.
Усі вони хочуть одного – ходити. Нарікають у Мінсоцполітики чимало перепон для отримання нормального комплекту. Левову частку їх займає сертифікація деталей протезу, які у більшості випадків завозять за кордону. Олексій Краснощоков допомагає людям з обмеженими можливостями на громадських засадах. Каже, Державний інститут протезування розробляє протези не індивідуально, а за одним зразком. Так зменшує вартість їх для держави.
Вартість сертифікату становить 1500 гривень. Якщо її помножити на цю кількість комплектуючих, то ми отримуємо цифру у 2,5 мільйони гривень. Він має бути індивідуально виготовлений під кожну людину. От із-за того, що мої комплектуючі не сертифіковані, я 3 роки не міг отримати той виріб, який мені потрібен.
У профільному міністерстві про складнощі у сфері протезування знають і чули.
Обов'язкова сертифікація – це сертифікація, яка була передбачена включенням в декрет Хоча вона не стосувалася безпосередньо засобів реабілітації, але іншим законом це було включено як сертифікація, яка є обов'язково при закупівлі.
Спільно з Міністерством охорони здоров'я відомство розробило стратегію. За нею збирається сертифікацію скасувати, а відповідальність за якість хочуть перекласти на виробника. Чи отримувати папірець вирішуватимуть самостійно. Утім, каже перший заступник міністра соцполітики, це тільки одна з багатьох проблем галузі.
Ви маєте масу обмежень на кожному кроці. Ви не можете попасти на ринок без чи то офіційних, чи неофіційних платежів. Держава розробила технічні умови, але для того, щоб по них працювати, чи там стандарти, то ви повинні їх отримати. А якщо вам не хочуть дати,
Спрощувати надання протезів і розробити умови для розвитку галузі підприємцям – саме це має на меті міністерство. Іншого виходу, кажуть, немає, адже 272 тисячі людей з обмеженими можливостями потребують допомоги. Разом з подіями на Сході ця цифра, кажуть фахівці, може зрости. Ксенія Тартинська, Іван Нечипорук. Новини UBR.